Чи чули ви щось про серіал «Легенда про Vox Machina»? Він вийшов на початку двадцять другого року, і тоді ніхто з нас про нього не чув. Мене звати Джил, і сьогодні ми нарешті з'ясуємо, що ж це за легенда. Для початку трошки бекграунду. Vox Machina. Так пафосно називають свою команду герої у всесвіті одноіменного мультсеріала. Але звідки ж походить ця назва? Можна припустити, що це результат гри слів на основі відомого латинського виразу Deus ex machina, що означає чудодійний порятунок там, де вже немає жодної надії. І, в принципі, це дійсно їм підходить. Але насправді назва виникла через інше. Сім років тому група доволі відомих акторів дубляжу зібралася разом, щоб просто пограти в кампанію ді енд ді на день народження. Серед них такі люди, як Лора Бейлі, що озвучувала персонажів з BloodRayne, Warcraft, The Last of Us, Ліам О'Брайен, який більше спеціалізувався на озвучці аніме типу Наруто, Бліч, Код Гіас, Сем Рігелі, відомий як Донателло з Черепашок Ніндзя та Фенікс Райт з Ace Attorney, та інші. Ця звичайна гра вилилась у створення подкаста під назвою Critical Role, і зараз кожен бажаючий може з ним ознайомитись. Епізодичну роль в одній з кампаній навіть грала Феліція Дей, більш відома як Чарлі з «Надприродного». Якщо ви дивилися цей серіал, то знаєте, як Чарлі полюбляла подібні рольові ігри. Тож круто, що акторка розділяє захоплення свого персонажа. Особисто мені було дуже цікаво спостерігати, у якій невимушеній атмосфері все це відбувається. А ще погляньте, які вони милі. Грати вони починали у команді під назвою Ну, типу, як говнюки чи що. Але швидко зрозуміли, що це якось не солідно, і треба щось таке, щоб всі думали, що вони професіонали. Так і народилася Vox Machina, у перекладі «Голос машини», з відсилкою на їх професію акторів озвучки. Ідея для анімаційного шоу з'явилася тоді, коли каст оголосив збір на сімсот п'ятдесят тисяч доларів на Кікстартері, щоб профінансувати один двадцятихвилинний спешл. Але вийшло так, що задонатили аж одинадцять мільйонів. І цей проект став першим в історії Кікстартера, що так швидко зібрав таку суму грошей. Отже, це історія про героїв-аутсайдерів, що стали на захист свого королівства від смертельних загроз. І, очевидно, так як серіал робився на основі кампанії в ді енд ді, головною загрозою тут виступають саме дракони. Все починається в Емоні, королівстві на материку Талдорей. Жахлива звістка надходить до короля. Навколишні села у вогні, найкращі воїни гинуть один за одним. І все через містичного монстра, якого навіть ніхто не бачив, бо ніхто не вижив, щоб про нього розповісти.
Тож королівство вирішує знайти відчайдухів, які б погодились піти на вірну смерть і побороти це зло. За це, звичайно, пропонує якусь там грошову винагороду. Тим часом головні герої майбутнього двіжу випивають, блюють, відривають комусь руки, все як в найкращих традиціях української общаги. За влаштовану бійку їх випихують із таверни, і вони починають жалітися на свою нікчемну долю, бо з таким резюме навіть у Макдональдс не візьмуть. Тут вони бачать те саме оголошення від королівського палацу і вирішують взятися за цю справу, бо іншого шансу отримати хоч якісь гроші може і не бути. Звичайно, вони ще не розуміють, у яку халепу вони встрягли. І ніхто з оточення короля, якщо чесно, не квапиться їм про це розповісти. Дурних нема. Ну і герої, які до цього навіть не їздили у час пік на червоній гілці київського метро, вирушають на зустріч із драконом. І розуміють, що інстинкт самозбереження каже їм змиватися, поки не пізно, і хай сам розбирається хтось іще.
Це трендець.
Краще знов піти кудись бухати. Здавалося б, що може змусити їх передумати? На зворотному шляху вони бачать спалене вщент село, і це справляє на них велике враження. Тут вони розуміють, що треба нести відповідальність за свої рішення і не тікати від власної долі, бо безвідповідальність наражає інших людей на небезпеку. До того ж, перемога над драконом може бути їх єдиним шансом зробити хоч щось хороше в цьому житті. То хто ж входить до цієї команди невдах? По-перше, Персіваль Ф... Ну або просто Персі. Він стрілець, це не знак зодіаку і єдина людина в команді. Він типу аристократ і нащадок правителів одного з королівств Талдори. Але так вийшло, що всю його сім'ю вбили, а йому довелося тікати і жити десь у трущобах. Там він створив власну зброю Пепербокс, багатоствольний пістолет на ім'я Список. Назва пістолета походить від імен людей, яким Персі має помститися. Далі в нас є близнюки напівельфи Вексалія та Ваксільдан, або Векс і Вакс. Їх історія не менш трагічна, їх мати вбив дракон, а батько – якесь беземпатійне чмо, тож у них обох тепер daddy issues. Вексалія теж стрілець, але із стереотипною для всіх ельфів зброєю – луком. А ще в неї є власний ведмідь Трінкет. Після смерті матері здобула цікаву здатність. Кожен раз, коли дракон з'являється десь поряд, в неї починає боліти голова, і це насправді неабияк допомагає.
Ваксільдан – розбійник
Вийди отсюда, розбійник ти.
і готична мрія кожної дівчинки. Або хлопчика, хто зна. Його найкращі якості – це спритність та вміння відкривати двері. Ну, не завжди. А ще йому треба до психолога, бо хотіти померти весь час – то недобре. Ще є Кіліт, ельфійка-друїд, що володіє магічними здібностями. Вона з племені повітряних ашарі. Ну, це майже як аватар. Як і Аанг, Кіліт має свою місію – відвідати всі племена ашарі та навчитися їх магії. Це називається араменте, і чомусь в її племені це характерне саме для жінок після досягнення повноліття. В одному із флешбеків ми дізнаємося, що її мати теж відправлялась на цю місію, але з тих пір Кіліт її не бачила. Наступна, кого хочеться згадати, це Пайк, доволі сильна гномка-жриця. Вона голос розуму в компанії, така собі мам-френд. Є в неї одна дивина, вона товаришує з варваром-гігантом Грогом, і в них такий собі доволі кумедний тандем. А познайомились вони за важких обставин. На місто, де жив дідусь Пайк, напала орда варварів, яка палила дома і вбивала всіх без розбору. Серед цих варварів був і Грог. Він увірвався до будинку гнома, але у вирішальний момент не зміг вбити дідуся. Навпаки, він допоміг йому втекти, через що й сам опинився вигнанцем. І останній, але не за важливістю, це гном Скенлон. Він буквально уособлення цього мема. На мою думку, це найхаризматичніший персонаж серіала. Хтива версія любистка з Відьмака. Серйозно, перша сцена, в якій ми бачимо Скенлона, це буквально він голий із гітарою. Можливо, він виглядає як клоун, але всередині він дуже чуйна та турботлива людина. Ой, тобто гном. На перший погляд, цей серіал не здається чимось серйозним, але згодом починаєш розуміти, як багато важливих тем тут підіймається. У кожного героя є своя тяжка моральна дилема. Персі стає одержимим демоном, і це красива алегорія на те, як він все сильніше піддається бажанню помсти. Пайк втрачає свої сили і опиняється у ситуації, коли потрібно обирати між друзями та обов'язками жриці. Кіліт не поспішає вертатись до батька, бо їй стидно дивитися йому в очі через незавершене араменте. Проблеми з довірою заважають Векс і Ваксу будувати більш тісні відносини з іншими членами команди, і це частенько створює головняк для всіх. На шляху боротьби герої зіштовхуються з байдужістю навколишнього світу, який не поспішає впрягатися за чуже благополуччя. І, якщо чесно, на цьому моменті мені хотілося плакати від його життєвості.
This evil must be Met with holiness, which is why we humbly ask all the mighty temples of Vasselheim to lend their aid.
You have our sympathies and our hospitality. But that is all.
You won't help us?
You have weapons, ballista, armies. You're the strongest city in the world. Uh, Diplomacy demands that.
Let me correct you. Vasselheim's most potent weapon is not its artillery, young man. It is our isolation.
Я вже не кажу про те, що це далеко не світ рожевих поней і веселок. А коли здається, що зі злом нарешті покінчено і тепер можна перепочити, трапляється оце.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Розкажу про те, що сподобалось мені особисто. По-перше, як не дивно, але рейтинг. Взагалі, саме рейтинг зупиняв мене від перегляду, бо це ж одразу думаєш, що там буде кров'яка і таке інше. А я не дуже люблю жорстокість у мультфільмах. Проте, наскільки ж реалістичні тут батальні сцени. Якщо герой падає зі скелі, то він реально може відбити собі башку. Отримавши серйозне поранення, він не встане і не побіжить знову в бій, тож це дуже класно впливає на сприйняття. Показує, що герої такі ж самі люди, як і ми з вами. Ну і, звичайно, рейтинг дозволяє жартувати про дорослі речі, і ці жарти дуже дотепні. По-друге, самі персонажі. Вони класні, їм легко співчувати. За два сезони жоден з них не викликав у мене горіння сраки через тупість, бо всі ведуть себе адекватно. Там немає нікого зайвого, кожен унікальний, кожен виконує свою функцію. Хтось придумує хитромудрі плани, хтось їх реалізовує, хтось лікує після поранень. Навички кожного в той чи інший момент історії обов'язково знадобляться. А ще там немає головного героя, і це теж круто і незвично. По-третє, мальовка та анімація. Я обожнюю такий стиль. Як на мене, дуже приємний. Єдине, що реально не вписується в стилістику серіала, це, як не дивно, дракони. Чомусь це нагадує оце. Він навіть рухається не так, як всі інші персонажі, і взагалі складається враження, ніби це якась три де-модель з поганим рендером. Але реально це єдиний мінус, який я можу згадати. Серед інших плюсів хочеться виділити дуже харизматичних злодіїв з першого сезону, сім'ю Брайервуд. Ну все в них чудово, і рівень злодійства, і дизайн, і те, з яким пафосом вони вперше з'являються на екрані. Мужик-вампір та чувіха-чорнокнижниця. Що може бути краще? Особливо хочеться відмітити репрезентацію ел ге бе те. Бувають стрічки, де якось невдало намагаються виїхати за рахунок гейського контенту. Але це не той випадок. Та й взагалі тут майже нема любовних ліній. Тож, якщо вам, як і мені, не дуже заходить дивитися на рожеві шмарклі, то Vox Machina саме для вас.
Підіб'ємо підсумки. Це дуже класний проект, який я раджу подивитися всім, хто любить пригодницькі історії. Навіть якщо ви не фанат фентезі, я думаю, ви не розчаруєтеся, якщо почнете дивитися. Мені, наприклад, не вистачило дванадцяти серій у сезоні, хотілося дивитися ще і ще. Моя оцінка дев'ять із десяти, бо на десять знає тільки Бог і педагог. Ну що ж, якось так. Тепер чекаємо на третій сезон, який за чутками повинен вийти на початку двадцять четвертого року. Якщо вам сподобався цей огляд, поставте вподобайку та підпишіться. А якщо ви дивилися цей серіал і маєте що сказати, пишіть у коментарях.